Усім привіт! Як і завжди, я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому я приготувала для вас тематичну добірку з парфумів, в яких по-справжньому осінній характер. Тому, якщо ви шукаєте нові смачні, ароматичні та дуже затишні парфуми, обов'язково продовжте перегляд, бо буде багато цікавого, але також не забудьте залишити під цим відео величезну вподобайку та підписатися на мій канал, бо це точно допоможе його розвитку, а після цього ми можемо розпочинати. Ну що ж, мені одразу цікаво запитати у вас, який парфум нагадує вам осінь. Зараз вже похолодало, листя почало опадати, і я надихнулася поділитися з вами по-справжньому осінніми парфумами. І одразу хочу розповісти вам про новий аромат в моїй колекції. Це новинка шістсот три від бренду Bon Parfumeur, який я обожнюю носити вранці протягом усього дня, бо в нього неймовірний шлейф, але розкривається він дуже запашно, такими прянощами, які нагадують мені навіть сухі квіти, або коли ви повернулися додому з холодної вулиці і вирішили собі щось дуже смачненьке приготувати, бо він такий їстівний, хоча тут в нас лист фіалки, мускатний горіх, лимон, кипарис, шавлій, олібаном, шкіра, кашмір, боби тонка, але мені він такий смачний, хоча взагалі не солодкий, тому це їстівна гурманіка з ароматичним пряним присмаком, яка дуже гарно шлейфить, але не тримається увесь день, тому якщо ви не любите занадто стійкі парфуми, я вам його точно раджу. Взагалі аромати цього бренду доступні по ціні і мають справжній нішовий характер. Це точно мій улюбленець, від якого я насправді не можу відірватися. У кожному відео майже про нього розповідаю і посправді кожного дня ношу. А ось парфум, який я тримаю на якісь спеціальні заходи, це аромат Терро від бренду Nishane. До речі, ми сьогодні мечимося з ним, і це не спеціально, але аромат ем, дуже потужний і розкривається ароматом солоної карамелі. Тут ще є багато чорного перцю, перцю, сичуань, а потім таких ем, коричних пачулі, не солодких, але точно пряних, а в базі амбра, дуб і ветивер. Він дуже текстурний, я б сказала, стриманий, навіть більш чоловічий, дуже достойний, статусний, тому з ним треба йти кудись на якийсь захід, бо від нього дуже такий, знаєте, стійкий і привабливий шлейф. Можливо, ця карамель, яка має навіть трішечки нюанс а, димки, вона дуже... А, звертає на себе увагу, пачулі завжди додають ароматам більш дорогого звучання, і амбра тут навіть з дубом, знаєте, від нього часами може віддавати чимось алкогольним. Це не той варіант, тут навіть є щось брудне в цьому парфумі, але не брутальне, не нав'язливе. Ось а, сучасна амброва нотка тут а, насправді а, не буде звучати якось так а, зовсім Дивно, але аромат треба носити і подавати, бо він дуже потужний, дуже статусний. Тому якщо у вас є якийсь захід, можливо, на свіжому повітрі, можливо, вам треба буде довго знаходитися на вулиці, і коли буде холодно, цей аромат він досить зігріваючий, такий, як і наступний парфум, але він більш носибельний, від бренду Maison Violet під назвою Cycle два. Це їх новинка, яка насправді мене одразу в себе закохала, хоча мені набагато більше подобається шлейф, ніж старт, бо тут є такі, знаєте, дуже по-справжньому зимові цитрусові нотки мандарину, гіркого апельсину, бергамоту та лимону, вони навіть трішечки гіркуваті. Потім в нас знову ж таки досить округла пряна складова цього парфуму, яка складається з чорного перцю, з гвоздики, з перця чилі та куміну. Кумін, він такий а, солоненький, дуже смачненький, може нагадати ваші прянощі на кухні, але за рахунок а, а, ладану та древесини в базі він а, більш містичний і так неочікувано дуже м'який, навіть трішки м, ваніль, навіть не важко пояснити, він не солодкий, він не гурманський, взагалі не ванільний, але коли усі ці більш гіркуваті і такі холодні, пряні і навіть а, містичні ноти заспокоюються, він чомусь стає набагато лагідніше, набагато округліше і звучить так дорого, що я обов'язково ношу його, коли виходжу кудись на якийсь захід, коли мене запрошують, наприклад, на презентацію книжки, дуже атмосферна подія, і цей аромат, нанести його на шарф, він такий шлейфовий і дуже дорого звучащий, подобається мені неймовірно. Так само, як і наступний парфум, я його одразу купила після першого ж затесту, це лімітирована а, версія аромату Ginger Biscuit від Jo Malone. Я знаю, що в них їх було декілька, і це нова а, цього року, і ви знаєте, я просто фанат цього парфуму, бо він дуже затишний, смачний. Тут в нас імбир, кориця, мускатний горіх, ну, досить комплексний пряний акорд в поєднанні з карамеллю, ваніллю, бобами тонка, від яких я зараз божеволію, як ніколи в житті, та лісовим горіхом. Цей парфум начебто і їстівний, нагадуючи ці а, імбирні пряники взимку, але він все одно парфумерний, це аромат, це не їстівний парфум. Тому а, я не можу сказати, що він елегантний, але він не такий, знаєте, зовсім аромат свята, хоча з ним можна точно піти в гості, якщо ви не фанат ультрапотужних, якихось, знаєте, таких приголомшливих ароматів, то цей дуже легко носиться і піднімає настрій насправді. Ну, а аромат, який мені точно нагадує осінь, бо він схожий на Mitsouko від Guerlain, і це для мене просто квінтесенція осені у флаконі. Це аромат Madeleine Peach Number сім від бренду Malak Perfumes з Канади, який дуже нас підтримує. До речі, в нього є аромат Слава Україні. І цей парфум з нотою персика, знаєте, такою вже доспівшою, навіть переспівшою, і дубовим мхом, ілангом, абрикосом та індольним жасміном. Він вінтажний. Якщо ви хочете більш вінтажний Міцоко, якщо вам там не вистачає фруктової, такої ностальгічної, брудної нотки, вона тут є, і ще в нього неймовірно пудровий шлейф. Це аромат більш дорослий, насправді дуже дорослий, але мені подобається контраст цих ну, вибухових, але вінтажних, таких, знаєте, майже лактонних, персикових, абрикосових нот в поєднанні з мхом, знаєте, коли ви йдете на осінню прогулянку, вдягнувши такі чоботи з резини і йдете десь, знаєте, по лісу, або, можливо, навіть по алеї, яка устелена цим листям, і ви відчуваєте аромат навіть бруду під ногами. Цей парфум дуже крутий, мені подобається, атмосферний, точно осінній і дуже-дуже шлейфовий. Він тримається на одязі протягом тижнів, це неймовірно. Якість ароматів цих цієї марки просто зашкалює. Ну, а якщо ви теж шукаєте щось потужне, але ви не фанат флоральних, пудрових, солодких, пряних ароматів, ви шукаєте чогось такого древесного, от я можу сказати брутального, бо Бехік від Rainier – це точно найтемніший парфум в моїй колекції, який я навіть не буду на себе наносити, бо я не можу його носити, особливо в замкнутому приміщенні, треба з ним виходити кудись, можливо, по гриби або ще щось в цьому стилі, бо тут є нота канабісу, але вона не нагадує аромат маріуани, тут ще є ром, базилік, тютюн, ветивер, сандал, перець пачулі, різні інші ноти, але від нього настільки а, неймовірно навіть в роті зводи від а, цієї терпкості, а, начебто ви пішли в темний, холодний ліс після дощу. Ось це вам аромат, можливо, хтось таке любить, я не дуже. Я полюбляю більш такі затишні аромати, і якщо ви шукаєте чогось елегантного в осінньому стилі, я вам точно просто з закритими очима можу порадити свого улюбленця Gris Charnel від B D K, це один з їх бестселерів, всі про нього говорять, і якщо ви досі його не тестили, вам треба це змінити, бо це неймовірно затишний і дуже такий... А... Ах, Боже, я коли його відчуваю, в мене просто якийсь екстаз, бо тут є неймовірний кардамон в поєднанні з інжиром та чорним чаєм, ірисом, ветивером, сандалом, бобами тонка. Це парфум в стилі тихої розкоші, це точно. У нього неймовірна текстура, але він дуже лагідний, ароматичний, нагадує чорний чай, але до якого ви додали кардамон, тому він ще більш запашний. Ірис тут начебто і вносить щось пудрове, але сандал з ветивером та бобами тонка це все більш древесним роблять. Я його так обожнюю. Це аромат, з яким ви можете піти навіть о, більш формально атмосферну таку обстановку на роботі, в офісі. Він не занадто якийсь важкий або ультраосінній, він досить універсальний, але через усі такі ароматичні, гарні текстурні нотки, вони по-справжньому його роблять комплексним і дуже цікавим, тому мені подобається носити його, коли більш холодно, але навіть навесні він чудовий. Ну, а парфум, в який я зараз закохана, але в мене є, на жаль, тільки пробник, хоча я мрію вже про повноцінний флакон і все ж таки вирішила з вами поділитися парфумом Tempête d'Automne від французького бренду Jacques Fath, бо він настільки романтичний, боже, з ним так класно зустрічатися з друзями або носити його в ті моменти, які ви справді хочете запам'ятати. Бо тут у нас є дуже гарне розкриття зимових цитрусових нот мандарину та апельсину в поєднанні з прянощами. Кориці тут багато, вона дуже так на контрасті з, з ароматною лавандою. Ще тут є квіти, але фішка цього аромату в молочному сандалі такими ем, прям навіть тостуваними бобами тонка і ультратонкою шкірою, яка м, дає аромату більш потужності і робить його в базі дуже насиченим. Він а, компліментарний, він дуже затишний, такий округлий і не лактонний, але кремовий по своїй текстурі. Мені подобається неймовірно, я хочу флакон на осінь, або краще вже сказати зиму, я буду його залюбки носити, особливо коли, знаєте, хочеться більш а, якось а, цікаво убратися і піти, може, до ресторану. Він настільки гарно звучить і тримається досить довго на шкірі, що, ну, я закохана. Але якщо я заговорила про більш такі аромати на вихід, можливо, навіть вечірні, хоча я люблю носити Pourpre d'Automne від Maison Violet і вранці, і протягом дня, до речі, це вже другий парфум цього бренду, про який я вам сьогодні розповідаю. Але це, знаєте, аромат а, ностальгії, хоча він сучасний. Але тут є фіалка, яка супер а, така помадна, особливо в поєднанні з ірисом та трояндою, персиком, сливою, а, мускусом. Він точно в стилі будуар, а, такий, знаєте, тальк, пудра, помада, але він не вінтажний. Тут є дубовий мох і щось від шипра, але я не знаю, як вам пояснити, наскільки він привабливий, що усі мене завжди питають, що це за парфум, бо таких справді зараз дуже важко знайти, тому я вам раджу, якщо полюбляєте пудрові аромати, шукаєте щось в стилі а, помади, знаєте, такої ірисової, фіалкової, Дуже смачної, і у мене є знижка на парфуми цього бренду і багато інших, тому усе передивіться в описі до цього відео. Ну а останній на сьогодні це легендарний Елефант від Kenzo, який мені завжди нагадує взагалі більш, знаєте, холодну пору року, і мені подобається його саме тоді носити, бо це аромат такого пряного чая латте у флаконі, яким я люблю насолоджуватися, сидячи в якійсь кав'ярні і, знаєте, спостерігаючи осінні пейзажі, але будучи в теплі та затишку. Тут є гвоздика, кумін, тмін, кардамон, тому багато спецій, але вони велветові і насправді нагадують такий золотий і кремовий, молочний чай латте. Тут навіть є манго, дуже неочікувана нота в поєднанні з іланго. Мені здається, вони його більш роблять сонячним, бо це не важкий пряний аромат. Він солодкий, він гурманський, він дуже пудровий, бо тут є багато геліотропу. В поєднанні з ваніллю, амброю, пачулі в нього дуже приємний, такий м'який і огортуючий шлейф. Він не якийсь супер яскравий, але і не занадто прозорий, довго тримається. І насправді він дуже такий класичний, але немає йому якихось а, таких а, дуже впізнаваних альтернатив, хоча аромат сам по собі дуже яскравий. Я вам його раджу затестити, якщо ще не слухали, бо його, на відміну від інших парфумів, про які я вам сьогодні розповідала, досить легко знайти в магазині, тому, будь ласка, зверніть увагу на усі ці аромати. І якщо у вас залишилися питання, то пишіть у коментарях, давайте спілкуватися. Мені особисто дуже цікаво дізнатися, які парфуми нагадують осінь вам, що для вас є ароматом осені. Ну, якщо ви маєте якісь ідеї по наступним відео, то я буду дуже рада отримати ваш зворотній зв'язок у коментарях, які також допоможуть просуванню цього відео. А щоб підтримати мій канал, ви можете або а, зробити це на Buy Me Coffee, або дуже легко підписатися та просто натиснути вподобайку. Також слідкуйте за мною у соціальних мережах, та я вам дякую за перегляд, гарної вам осені, слава Україні, па-па!